Слава Ісусу Христу! Сьогодні розпочинаємо чергове наше розваження про євангельське блаженство. Блаженні убогі духом, бо їх є Царство Небесне. Блаженні плачущі, бо вони будуть потішені. Блаженні лагідні, бо вони наслідять землю. Блаженні голодні і спраглі правди, бо вони наситяться. Блаженні милосердні, бо вони будуть помилувані. Блаженні чисті серцем, бо вони побачать Бога. Блаженні миротворці, бо вони синами Божими назвуться. Блаженні переслідувані за правду, бо їх є Царство Небесне. Радійте і веселіться, бо нагорода ваша велика на небі. Блаженні вбогі духом, бо їх є Царство Небесне. Продовжуємо розважати нашу тему першого блаженства «Блаженні вбогі духом». Отже, ми застановлялися вчора з вами і розважали, як є важливо усвідомити нам, ким є насправді людина. Ми розважали, що всі люди, які живуть на землі, є убогі. Убогість – це є типовий стан людини, людства. А Царство Боже належить вбогим духом. Хтось може провадити багате життя, комфортне життя, хтось має владу, матеріальні блага, навіть в своїх руках може бути найбільшим володарем багатьох країн світу. Але і навіть така людина підлягає обмеженню. Наймогутніша імперія світу, цивілізації, вона має свій початок і свій кінець. А Царству Божому кінця не буде. І ось ми розважали над таким висловлюванням, як то часто люблять говорити тепер модерні люди, самодостатні. Я не заперечую, що є люди інтелектуальні, розвинуті, винахідливі, здібні, які багато у тому житті досягають, роблять велике відкриття в науці, в медицині, в техніці, в комп'ютеризації, так, але немає досконалої людини. Немає такої людини, яка би все знала, все вміла і вічно жила.
І тому ми є в обмеженому світі, в тому часі, який Бог нас післав на землю. І навпаки, горда людина, вона все приписує собі. Вона навіть красу свого тіла, яку вона отримала від своїх батьків, вона не буде вдячна батькам, але буде вдячна сама собі. І тому ми з вами розважали, що сьогодні часто виховання є хворобливе, коли ми все приписуємо собі і так навчаємо своїх дітей. Тоді дитина попадає в гріх гордості. А людина, яка горда, самодостатня, вона ніколи не вміє просити, благати, вибачати, перепрошувати, стерпіти, змовчати. Для неї таких речей не існує. І це противиться також Христовій науці. Бо Христос сказав: усе, що будете просити з вірою, вам буде дано. Просіть і дасться вам, стукайте, вам відкриють, шукайте і знайдете. Людина, яка вірить в себе, в свої сили, тільки на себе надіється, вона буде бідувати, вона буде голодувати, вона буде вмирати, але їй важко буде попросити. Вона дух гордості не дасть її. Та як був гордості дух кого? Юди Іскаріотського. Ніби він визнає, що він зле вчинив, що він продав Ісуса за гроші, видав його на муки, на терпіння, на страждання. Віддає ті гроші, але прийти, впасти до ніг самого того, кого ти образив, кого ти продав. Вибачитися в ньому не вистачило слів. Ну і хто є ті УБОГІ духом, до яких належить Царство Небесне? Ми вчора говорили, що це є Авраам, який, коли просив Господа Бога про Содому і Гомору, то ясно і виразно сказав: ось я насмілився говорити владиці, я порух і попіл. Авраам, з яким говорив Господь Бог, і він каже: Боже, я насмілююся просити Тебе, Ти є великий святий, а я є порох і попіл.
Сьогодні, дорогі брати і сестри, також на прикладі ще одного праотця Старого Завіту ми побачимо отого убогого духа. Хоч насправді чоловік був дуже великий і дуже багатий. Це є хто? Яків. Патріарх Яків. Коли знаємо ту історію, коли він підступом взяв первородство в свого батька Ісаака, Ісав хотів його вбити, він втік до Лавана, там одружився, мав двох жінок, і коли він знову повертався в свою батьківщину, то патріарх Яків сказав: «О Боже, батька мого Авраама і Боже батька мого Ісаака, Господи, який велів єси мені, вернись у край твій до рідні твоєї, а я буду помагати тобі. Я негідний тих усіх ласк і всієї вірності тої, що їх ти виявив слузі твоєму. Бо з моєю тільки палицею я перейшов цей Йордан, а тепер виріс у два табори». Чуєте? Яка покірна і вдячна молитва! Яків не казав: це я так трудився в свого тестя Лавана, то я заробив тих два табори моїх овець. Ні. А він каже і просить Бога: Господи, я перейшов через річку Йордан з палицею в руках. Я нічого не мав, я був бідний убогий, найнужденніший, а ти мене поблагословив. І я сьогодні вертаюся додому свого з двома таборами, і овець, і худоби, і слугами. Я дякую тобі. Ото бачимо, дорогі браття і сестри, людина багата, багата, але перед Богом він вважає себе, що він є убогий, що він є ніхто. Якщо би Господь Бог не поблагословив його тими дарами, він би нічого не мав. Оце є, дорогі браття і сестри, УБОГІ ДУХОМ. Ті, які все мають, найбільше багатство, все посідають, але вони собі цього не приписують, а вони це все приписують кому? Господу Богу. Оце є перше блаженство, блажені УБОГІ духом, бо їх є Царство Небесне. Амінь.